Вітаю всіх на моєму каналі, або, як кажуть на свята, Христос народився чи Христос ся рождає. Попереднє відео я робив, як виглядає Львів перед Різдвом, а зараз хочу показати, як виглядає Львів під час різдвяних свят. На площі Ринок діє різдвяний ярмарок. Можна купити щось тепленького випити чи з'їсти, а також різноманітні різдвяні сувеніри. Всі намети, де торгують, прикрашені павуками. Павук – це такий традиційний оберіг, якого робили з сіна чи соломи і вішали до головної балки. Ну, на площі Ринок його зробили з дерева, тому що це є тривкіший матеріал. Площа перед оперним театром завжди використовується для різноманітних урочистостей, тому кожного року тут ставлять головну міську ялинку. У різних мікрорайонах ставлять менші ялинки для тих мешканців, які не завжди можуть приїхати в центр міста. До повномасштабки, до коронавірусу вся стометрівка була одним великим різдвяним ярмарком. Але зрозуміло, що зараз не ті часи. І хоча на стометрівці багато людей, цього різдвяного ярмарку немає. Стометрівку називають частину бульвару від оперного театру і до пам'ятника Тарасу Шевченку. Хоча де-не-де ми можемо зустріти такий стихійний продаж сувенірів. І хоча загалом панує радісна атмосфера, все ж таки ми повинні пам'ятати, що ті, хто потрапив в полон до російських нацистів, почувають себе не краще, ніж ті, хто в час Другої світової війни потрапив до німецьких нацистів. Над ними знущаються, і вони навіть собі не можуть уявити, що таке Різдво на даний момент. Тому ми повинні пам'ятати і про них. А також, що деякі люди вже склали своє життя і не будуть з нами святкувати Різдво. Тому Львів кожного дня прощається з такими людьми. Ми повинні всіх їх пам'ятати. Така інформація є і українською мовою, і англійською, тому що треба привертати увагу світу до цієї проблеми, яка є в Україні. Інші люди не завжди цього розуміють. Навіть на Різдво я зустрів в центрі вуличних музикантів, яких зазвичай у Львові є досить багато.
Let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow.
З другої сторони церкви Петра і Павла на площі Ангелів, як і кожного року перед тим, поставили різдвяного дідуха. Це великий дідух висотою десь близько 4 метрів. І зараз що більше людей повертається до традиції ставити на зиму дідуха, бо ця традиція є давнішою, ніж традиція ялинки. Дідух походить ще з давніх язичницьких часів. Дехто критикує його, але якщо так підійти, то практично більшість того, що ми маємо, воно походить з давніх язичницьких часів. Також і колядування. До речі, про колядування.
Господарю.
До вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Зрозуміло, що навіть сам термін коляда походить від язичської богині, але все розвивається, і з розвитком християнства, юдаїзму чи інших давніх релігій люди хотіли візуалізації того, про що вони читали в святих книгах. І така візуалізація відбувалася, тим більше вона пристосовувалася до сучасних подій, в часі яких відбувалися вертепи чи інші театралізовані дійства. Тому Ірод, який в біблійні часи вбивав немовля до 2 років, щоб позбутися конкурента-помазанця, зараз перетворюється в Ірода, який вивозить немовлят і перетворює їх в яничар. Зрозуміло, цей Ірод мусить бути покараний. Хто приїде до Львова, може почути багато різних вертепів, побачити різні красиві шопки, але в кожній місцевості є свої неповторні шедеври. А тепер давайте зайдемо в деякі церкви і побачимо, як виглядають всередині шопки і взагалі інтер'єри церков. Добре, що зараз Різдво відбувається у всіх конфесіях однаково, бо раніше мені приходилося пояснювати, коли хто святкує, і чи то церква православна такого патріархату, чи іншого, чи греко-католики, чи римо-католики. На даний момент ми зараз можемо бачити давній домініканський римо-католицький костел, який зараз використовується як греко-католицька церква Святої Євхаристії. І зазвичай тут фігурки, які представляють народження Ісуса Христа, є плоскими, але вони є дуже цікавими. Зовсім поруч знаходиться церква Успіння Пресвятої Богородиці. Це була головна церква, де протягом довгого часу історії молилися українці. Коли я потрапив туди, то сама церква була закрита, але була відкрита каплиця трьох святителів. Всередині можна було побачити шопку, виконану в подібному стилі, тобто можемо побачити плоскі фігурки, ялинку, дідуха, всі атрибути, як і в інших церквах. Якщо буде можливість і церква буде відкрита, то обов'язково туди зайдіть. При церкві діяло Львівське братство, яке відстоювало права українців і займалося освітою, щоб українці не були гіршими, ніж інші освічені громадяни міста Львова.
А з другої сторони старого міста через площу Ринок ми можемо побачити Римо-католицький кафедральний собор під покровительством, якщо мовою оригіналу, Внебовзєнця Найсвятшої Марії Панни, а по-нашому Вознесіння Діви Марії. Костел ще будувався в 14-15 столітті, тому має красиві готичні нервюри. Але в 18 столітті його переробили під барочний стиль. Красиві каплички ще 17 століття, а цю шопку, яку ви бачите, фігурки виготовлені були ще в 19 столітті. Не завжди є можливість оглянути так храм, тому що зі світлом, як ви розумієте, проблеми. А тут якраз і святковий день, багато людей, і дуже красиве освітлення всього костелу. Для римокатоликів Різдво чи не є найголовнішим святом. А цього року якраз припадає 25-й, 26-й вихідний на четвер-п'ятницю. Тобто практично, хто живе в західному світі, то 4 дні вихідних, тому що далі йде субота і неділя. До речі, оця частина костелу з тим розп'яттям – це є найдавніші елементи, які збереглися, ну, майже, так скажемо, від початку костелу. Тому що костел не один раз ремонтувався, перебудовувався, я казав, дуже сильні ремонти були зроблені у 18 столітті. От з того часу ми можемо побачити оцей чудовий розпис. А якщо вам вдасться потрапити в костел під час богослужіння, то ви почуєте месу під супровід цього чудового органу, який був виготовлений ще в 19 столітті і виглядає як неоготичні куполи костелу. До речі, богослужіння тут у вихідні і святкові дні проводяться аж на чотирьох мовах: українською, польською, англійською і навіть в старому стилі латиною. Вийшовши з костелу, рекомендую пройтися львівськими кав'ярнями, щоб трошечки зігрітися, а також там ви можете почути виступи колядників. Отож, я заохочую підтримувати Сили оборони через довірених вам осіб, а також поставити вподобайку, якщо сподобалося відео, підписатися на канал, якщо ви не підписані, і приїхати до Львова особисто, щоб відчути всю цю атмосферу, тому що краще один раз побачити, аніж 100 раз почути. Дякую за увагу і запрошую.
Чиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні, Бог не обнятий. За світлом зірки десь аж зі сходу ідуть три владики Золото дари, кадило миро, враз серцем чистим несуть повіру.
Благословенні будьте, люди!